Щомісяця молочна сировина дорожчає приблизно на 10 копійок, щоправда, селяни цього не відчувають.
Майже не відчувається зовсім.
Люди кажуть, літр молока переробники в них купують максимум по 2 гривні, бо якістю не зовсім задоволені. Молоко від великих господарств цінують більше. Їм за літр заводи сплачують від 3,80 до 4 гривень. Ось ці жіночки з такою політикою не згодні. Впевнені, кращого молока, ніж дають корови на їхніх подвір'ях, не знайти. Якість перевіряють на власних дітях.
Я вважаю, що селянське молоко саме вкусніше. У мене ось діти взагалі були маленькими, так парне молоко від самої корови просто стоять і чекають, щоб їм налили кружку парного молока просто з-під корови.
Якість молока від населення дійсно потребує додаткового контролю, дійсно потребує більшої уваги.
Українці більше довіряють саме селянській продукції. Грошей на неї не шкодують, хоч вона і дорожчає. Приміром, кілограм сиру на базарі зараз віддають за 35 гривень. Торік просили на 10 менше, бо корми для худоби дорогі, кажуть продавці.
Комбікорм у нас дорожчий. Ми купляємо в Білогородці в магазині 3,60 і 5 гривень є такий комбікорм. На день треба 3-5 кілограм в залежності від удою корови.
Поки селяни мріють про вищі закупівельні ціни, щоб заробити копійчину, експерти прогнозують: найімовірніше, вони не зміняться, бо вартість сировини від господарств сягатиме 4 гривень 50 копійок за літр. Тоді сметана, кефір, йогурт або сири в магазині коштуватимуть задорого. Результат – попит на продукцію зменшиться, як було торік, коли сири подорожчали на 60%.
Безгранично они не могут дорожать, потому что здесь есть такой фактор, как влияние импортных поставок. Мы это уже проходили в конце 9-го, в начале 10-го года. Активно наращивались импортные поставки, и в результате цены отечественные производители снизили, потому что в другом случае они бы обанкротились просто.
Аналітики ж кажуть, молочна продукція більше ніж на 15% не подорожчає.